Як порахувати авто самостійно? Перше, це вартість авто, за яку купили, плюс аукціонний збор. Друге, це дорога, транспортування. Транспортування по США через океан, потім, на, допустим, на Клайпеду, можна в Польщу, неважно куди. І з Польщі вже на Україну, до Львова чи до Рівного, теж неважливо. Транспортування. І третє, це останні платежі будуть постановка на облік, сертифікат. В общем, давайте поетапно розпочнемо з аукціонного збору і вартості автомобіля. Так, ну от для прикладу, хочу купити сьогодні таку машину. B M W ми полюбляємо, дизельна, хтось сів на капот, велика м'ятина на капоті. Я думаю, обійдемося малою кров'ю, щоб це все вирихтувати. По бокам вона ціла, ззаді кришка багажника піджак, піджована трошки, трьохлітровий дизель. Ну, хочемо дизель ми сьогодні. Купуємо ми цю машину, дивимося, як її рахувати. Єсть, єсть от на Копарті така табличка, такі таблички, от збори учасників. Збори учасників ви вибираєте, чи ви фізична особа, чи ви юридична особа. От вибираємо там, ви фізична особа, там, паспорт з відміткою про списання, там, salvage сертифікат. І появляється ось така табличка. Ось ця така табличка, вона є що на Копарті, що на Яяйки є, але на Яяйки трошки проще. Зараз я швидко перескочу. Ось сьогодні ще таку машину ми будемо грати, дивитися. Є ось такий калькулятор вартості. Ви вводите сюди суму, за яку хочете купити. От, предположимо, там за дві тисячі ми їх хочемо купити. дві тисячі доларів. Переглянути кошторис. І вона, виходить, от аукціонний збор дві тисячі сімсот дев'ять. Ми сразу бачимо і пишеться за що. От комісія покупця п'ятсот, плата за ставку в інтернеті дев'яносто дев'ять доларів, ну сто доларів, плата обслуговування дев'яносто п'ять і екологічний збір п'ятнадцять. <clears throat> Ось це такий збір йде на аяйки. Копарт приблизно те ж саме. Зараз ми вертаємося до Копарту. Приблизно те саме, але тут більш, більш доступніше мені е, об'яснити краще. От дивіться, якщо ми купуємо машину там за, за яку суму, ну давайте там B M W ми хочемо купити там за одинадцять тисяч. Ось одинадцять. У нас буде дев'ятсот доларів аукціонний збор. дев'ятсот доларів. Якщо ми хочемо там купити Форда за дві тисячі, е, ось Ford дві тисячі, то буде п'ятсот доларів. Але ж це не означає, що це всі платежі. Потім Крутимо вниз і дивимося. До цієї суми, до цієї, що ми дивилися, додаємо ще сімдесят дев'ять доларів. Це за те, що вашу машину будуть погрузчики грузити на евакуатор. В общем, перестановка машини з місця на місце. Потім за ставку в реальному часі, ну, ми будемо онлайн грати. Буде, от за B M W буде сто п'ятдесят доларів, сто сорок дев'ять. За дешевеньку буде там скільки, дві тисячі, от сто доларів. сто доларів. Доставка тайтлу від аукціону до на базу, грубо говоря, транспортної компанії, яка буде займатися відправкою вашої машини на їхній офіс. двадцять доларів це в основному беруть. І збір за охорону довкілля, це екозбір десять доларів. Все, оце все потрібно додати. Тобто десять плюс двадцять плюс е, там, сто п'ятдесят чи сто і плюс дев'ятсот чи п'ятсот. В общем, зрозуміло, оце аукціонний збор. Це все додаємо до суми машини. Тобто машина плюс аукціонний збор, і потім рахуємо, <clears throat> рахуємо ми потім, скільки потрібно буде на, на розмитнення грошей потратити. В розмитнення вводимо дані, які в калькуляторі. Тут ось дізель, вибираємо бензин чи дізель. Дізель вибрали, трьохлітровий двигун, рік у нас не двадцятий, у нас чотирнадцятий, і вартість авто. І тут вартість авто потрібно вводити е, суму машини плюс збір, плюс дорога до кордону України. Тобто це не тільки суша і океан, те що США, а ще плюс з Європи до кордону України. Тобто приблизно я прикинув, там нехай чотирнадцять тисяч буде, стоп, чотирнадцять буде з усім. І розмитнення у нас вийде сім сто. В общем, немала сума, дуже немала сума за цю машину. Тобто сама машина буде нехай там одинадцять тисяч, а розмитнення буде сім тисяч. Я вважаю, що це занадто дорого, нема за що платити такі суми. Це ви будете платити в державне казначейство, ви йдете в банк, ви ці гроші будете платити по реквізитам, і сума буде вказуватися ну, там, в той день іменно по курсу долара. Тому що якщо ви порахуєте зараз по цьому калькулятору сьогодні один курс долара, а, якщо, а коли машина прийде і вам потрібно буде сплатити за розмитнення, а долар підскочить, ви вже будете зовсім другу платити суму. Тобто майте на увазі, що це все потрібно враховувати. Так, потім, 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 е, Давайте поетапно. Значить, з збором розібралися, з транспортуванням розібралися. Ціни на транспортування вам повинна дати транспортна компанія, з якою ви е, чи вирішили працювати, чи у вас разова акція, ви один раз вирішили купити. Вам дадуть все. Скільки коштує суша, скільки коштує океан, скільки коштує там комплекс з е, Клайпеди на Львів. Що означає комплекс? Це там експедитор, брокер, евакуатор. Середня ціна від дев'ятисот доларів до тисячі ста. Ну, от дев'ятсот тисяч це, тисяча це хороша ціна, тобто середня. Зараз тисячу доларів беруть за, за це. Евакуатор, плюс експедитор, плюс брокер. Ну, в общем, тяганина з бумажками, все, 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 все. Ви заплатили тисячу доларів, все. І, звичайно ж, ви в цей же ж день платите за розмитнення, ну там плюс-мінус, не, не обов'язково в цей же день. Платите за розмитнення, потім машина приїжджає сюди. Для перетину кордону вам потрібно буде зробити доручення, доручення на водія автовоза, який буде перетинати кордон. Потім, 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 ну, останеться машину відремонтувати, сертифікат зробити і перша постанова на облік. Ось це всі, всі наші розходи.